Освічені та свідомі. Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького розпочав урочисті церемонії вручення дипломів бакалаврам. Цьогоріч випускається 980 здобувачів освіти. Більшість із них вже визначилися з майбутнім місцем роботи і готові підтримувати свою країну в непростий період. Детальніше у сюжеті.
У Богдановому університеті свято. Дипломи про закінчення вищої освіти отримала нова генерація вчорашніх студентів, а нині молодих спеціалістів. Юні, але амбітні та сповнені планів на майбутнє в своїй країні. Такі вони випускники ЧНУ 2025 року.
Ну, по-перше, хочеться подякувати навчальному закладу за старт у майбутнє, за те, що опікувались нами 4 роки. Дуже дякуємо. Перш за все, це щоб швидше настав мир, щоб все було спокійно, благополучно в державі, щоб ми були здорові, всім успіху і впевнено старту.
Церемонія розпочалася з хвилини мовчання та вшанування пам'яті загиблих у російсько-українській війні, серед яких і 46 студентів та випускників Черкаського національного університету. Загалом нинішній випуск особливий, адже ці студенти, які почали навчання в 2021 році. Саме на їхні студентські роки припав період пандемії та повномасштабного вторгнення.
Університет взагалі дав нам те, що, скажімо так, першу ступінь для нашого дорослішання, що це дуже є круто. Тепер ми краще розуміємо, ким ми хочемо бути і розуміти, з чим як працювати. Саме це. І головне, що, скажімо так, наша підтримка наших батьків, наших чудових викладачів. От реально, вони всі круті, всі прям науковці-науковці, які ми хотіли бачити. І, звісно ж таки, нашого куратора, який нас завжди підтримував і ощасливив нас.
Цього року диплом бакалавра отримали 980 здобувачів вищої освіти. Багато з них вже знайшли роботу, дехто планує продовжити навчання в магістратурі. І ті й інші щиро вдячні викладачам та адміністрації закладу за можливість отримати фах і особистий приклад.
Я дуже рада, що вибрала саме ЧНУ. Мені дуже пощастило з викладачами. Я зрозуміла, що навички комунікацій дуже легко вибудувати в собі. І це не так страшно. Також хотілося б дуже, дуже велике дякую сказати всім викладачам з нашої кафедри за те, що вони протягом нашого всього невеличкого студентського життя подарували велику кількість вражень, емоцій, а також спогадів, які ми будемо з теплотою згадувати.
Викладачі прощаються з випускниками із легким сумом в очах. Та для юних будь-який фінал – це початок чогось нового. Свідченням цього стало освідчення в коханні одній з випускниць прямо на сцені під час вручення диплому.
Звичайно, складний період навчання у цих був студентів, адже вони вступили в 2021 році і невдовзі почалось широкомасштабне вторгнення.
Але, як відомо, Черкаський національний практично не припиняв навчання. Ми весь період з невеликою лише паузою навчалися очно. Але, безумовно, війна в країні вона не могла не відбиватися на студентах, на їх психологічному стані. Тому я ще раз просто пишаюся нашими випускниками, які змогли здолати всі труднощі і сьогодні отримати заслужено дипломи.
Урочистості для молоді неможливі без хорошої пісні та запального танку. Таких моментів теж достатньо на цьому заході. Та навіть вони є пронизані думкою, що випускний 2025 року є не лише святом здобутих знань, а й нагадуванням про єдність, стійкість та віру в перемогу України.
Цього року ми вже в 104-те випускаємо наших бакалаврів, і хоч цих випусків вже було, здається, так багато, але кожен з них для нас особливий. Особливий тому, що ми горді за те, що наш університет долучається до розбудови України, до збагачення фахової сфери в Україні. Ну і ми кожного випускника сприймаємо як не тільки висококласного спеціаліста, а й як людину, яка може змінити світ на краще.
Владислав Бедренець, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «Ільдана».